Русь за князювання Ігоря та Ольги. Наступником Олега на Київському престолі став син Рюрика Ігор. Князь Ігор продовжував справу свого попередника, згуртовуючи східних слов'ян в єдину державу. Він розпочав своє правління боротьбою з деревлянами та уличами, які вийшли з покори Києву. Ігор наклав на них значно більшу данину, ніж раніше. У відповідь уличі залишили середнє Подніпров'я і взагалі переселились межиріччя Дністра і Південного Бугу. У 915 році біля кордонів Київської держави вперше з'явились нові тюркомовні кочовики – печеніги. Ігорю вдалося укласти з ними союз і здійснити спільний похід на болгар. Але вже 920 року цей союз було розірвано і розгорілось протистояння, яке вдалося вгамувати в 936. Ігор, як і його попередники, здійснював походи на Візантію. У 941 році він організував великий морський похід. Князь обрав час, коли візантійський флот і більшість імператорського війська були на війні з сарацинами. Але херсонський стратег попередив про вихід флоту русичів, тому імператор встиг повернути назад. Візантійські дромони – це такі кораблі з сифонами, які видихали вогнем, спалили більшу частину флоту Ігоря. Після відступу він почав грабувати береги Малої Азії, але візантійський імператор вже встиг стягнути сюди всі війська та кораблі. Спроба висадки була відбита, і візантійці переслідували флот русичів аж до Керченської протоки. Полонених русинів було привезено до Константинополя, де їм відрізали голови. Власне, невдача цього походу пов'язана з тим, що добився князь Олег. Тобто він добився того, що Русь почали вважати рівноправним партнером, а не просто зграйкою бомжів, які приїхали грабувати. Власне, тому візантійський імператор цього разу вже серйозніше поставився до того, що русичі здійснюють похід на Константинополь. По 3 роках пізніше, зібравши ще більші сили, Ігор повторив похід, але цього разу битись не довелось, тому що візантійці уже просто відкупилися даниною і уклали нову угоду, яка підтверджувала права руських купців на ринках Візантії. Єдине, що умови нової угоди були дещо гіршими, ніж умови Олега. Там скасовувалось право русичів на безмитну торгівлю Візантії і більше залучалась Русь до візантійських військових дій. У 944 році Ігор також здійснив похід на Закавказзя, де розорив і пограбував міста Дербент, Шарван і Берда. Але через епідемію дизентерії був вимушений повернутися додому.
Утримання величезної дружини і здійснення таких масштабних далеких походів потребувало значних ресурсів. І щоб збільшити свій дохід, Ігор спробував всупереч традиції здійснити полюддя двічі, що викликало опір. Ну, я нагадую, що полюддя – це коли просто приходять і кажуть, ми тобі або голову відріжемо, або гроші плати. Так робили раз на певний період, і князь особисто зі своїми дружинниками об'їжджав володіння. Ігор же, розуміючи, що цих грошей не вистачить, від'їхавши від деревлян, з яких тільки що зібрав полюддя, подумав, вирішив обнагліть, він ж все одно князь, і повернутись назад, вимагаючи полюддя другий раз. Як наслідок, деревляни, очолювані своїм князем Малом, восени 945 року розгромили дружинників Ігоря і розібралися з самим князем. Його прив'язали до двох нахилених дерев, після чого відпустили їх. І князь Ігор, так би мовити, роздвоївся. Почав страждати на біполярочку. Якщо внадиться вовк до овець, пояснювали деревляни свій вчинок, то виносить по одній усе стадо, якщо не вб'ють його. Так і се, якщо не вб'єм Ігоря, то він нас всіх погубить. Оскільки син Ігоря Святослав був малолітнім, то після загибелі Ігоря київський престол посідає дружина Ігоря, княгиня Ольга. Княгиню Ольгу літописець називав мудрішою за всіх людей, характеризував як вродливу, розумну, енергійну жінку, а водночас як далекоглядну, холоднокровну і дуже жорстоку правительку. Першочерговим своїм завданням Ольга вважала придушення деревлянського повстання і помсту вбивцям свого чоловіка. В літописі згадуються 4 помсти княгині Ольги, які фактично спричинили знищення деревлянського княжіння. Значить, після того, як деревляни роздвоїли Ігорька, вони не подумали так, що тепер же ж виходить велика княгиня вдова, а значить, їй пора заміж. А значить, треба до неї свататися. І вони прислали 20 найліпших мужів до Ольги, вирішивши посватати її з їхнім князем Малом, з вбивцем Ігоря. Ну, логічно ж, що я вбив твого чоловіка, тому давай ти будеш моєю новою дружиною.
Ольга зробила вигляд, що вона погодилась на пропозицію деревлян, і нібито, щоб проявити до них почесті, вона наказала, щоб їх посадили на човни і разом з цими човнами принесли до палацу. При цьому біля княжого двору вже була викопана величезна яма, і коли деревлян на цих човнах принесли до палацу, їх просто перевернули, висипали в ту яму, і княгиня наказала закопати їх заживо. На другий раз сидить Ольга і думає, що що-то їй мало, і пише деревлянам, мовляв, ви тут 20 прислали челіків, ну вони якісь всі, ну, типа, такі хиленькі, слабенькі додіки якісь непонятні, дайте мені нормальних мужиків пришліть. Деревляни задумались, що що-то ті 20, яких вони відправили, вони жодних повідомлень назад не відправляли, взагалі непонятно, що там з ними трапилось. Кудись вони просто пропали. Деревляни подумали, так, це виглядає підозріло, тому давайте відправимо більше мужиків. Цього разу туди відправили і мужів князівського роду, і купців різних, і бояр. Всі вони толпою прибули в Київ, і княгиня каже, у нас Київ місто чисте, а ви з дороги грязні, вонючі мужики. Давайте ви в баньку спочатку, а потім уже на зустріч зі мною. Ну, деревляни такі ок, полізли в баньку, ну і княгиня там закрила баньку і, назвемо це, викрутила температуру на максимум, тому вони там всі згоріли і зварились. Потім Ольга думає, маловато, маловато, треба ще. І цього разу вона вже зібрала військо і сама пішла до деревлян. Коли деревляни дізнались, що Ольга йде з військом, а всі, кого вони відправили в Київ, не повернулись, вони задумали, що що-то тут не так. Але Ольга раптом присилає посланця і каже, дивіться, я йду до вас, я хочу вчинити тризну по своєму чоловіку. Ну, це типу як помінки, назвемо це. Тому готуйте їжу, готуйте бухло, ми будемо помінати мого чоловіка разом. Він же ж у вас помер, тому ми це будемо робити разом.
Ну і щоб сильно не напрягати деревлян, Ольга вирішила не з усією армією зустрітись, а з невеличкою дружиною. І поблизу міста Іскоростеня, це, ну, називаємо це столиця деревлян, на могилі чоловіка наказала вона насипати величезний курган і вчинити тризну. Накрили величезний стіл, почали бухати і жрати. От тільки деревляни їли, а Ольга зі своїми дружинниками не дуже їли і не дуже пили, але активно підливали і додавали добавки для всіх голодних деревлян. Деревляни запитали, а де вообще наші челіки, яких ми до тебе послали? Вони ж не вернулись, ні перші, ні другі. Ольга каже, ой, знаєте, вони там просто, ну, отстали, вони скоро прийдуть, вони там затримались, коротше, і не переживайте, вони їдуть, просто вони ще не доїхали. Ну, скоро, скоро ви з ними побачитесь, не переживайте. І коли деревляни обожрались і набухались, княгиня наказала своїм дружинникам всіх їх перерізати. І, ну, літопис пише, що посікли близько 5000 деревлян. Ну, а про четверту помсту, ймовірно, ви знаєте всі. Це вже коли Ольга під'їхала під сам Іскоростень і каже: ой, знаєте, що там, ну, дайте мені ще якихось нормальних мужиків, то вже 3 рази зустрічалися, нікого нормального мені не показали. Вот, давайте я сама в ваше місто в'їду, і ми розберемося. І деревляни вже почали підозрювати, що то, напевно, не треба пускати Ольгу після того, як тричі пропали групи деревлян. І ображена Ольга придумала оцю фішку з голубами, де нібито половили голубів, поприв'язували їм до лапок палаючі ці, типа палички, і відпустили голубів, вони всі полетіли в свої гнізда в будинках Іскоростеня, Іскоростень згорів, і, відповідно, на цьому помста княгині Ольги завершиться. Якими б веселими, прикольними ці помсти княгині Ольги не виглядали, ймовірно, вони такими не були. Це знов-таки, як і з сагою про Орварда Ода, скоріш за все, літописна вигадка. Ну, можливо, помста була, але вона полягала просто в тому, що Ольга з дружинниками приїхала і повирізала деревлян. Все, без всяких цих хитрощів. Але літописні легенди, вони на те літописні легенди, щоб виглядати красиво і ефектно.
Загибель Ігоря гостро поставила питання реформи системи державного управління на Русі, зокрема порядку стягування данини, тому що це дуже ризиковано, коли князь особисто їздить по всім своїм володінням і особисто збирає данину. А збирати данину – це як і збирати податки, люди тебе за таке любить не будуть. Тому Ольга вирішила впорядкувати полюддя. Було окреслено землі, з яких через чітко встановлені проміжки часу стягувалась визначена данина, яку не можна було перевищувати або робити частіше. За княжою скарбницею також було закріплено ловище, тобто землі багаті на хутрового звіра, що забезпечувало постійний прибуток власне князівську скарбницю. Встановлювалися уроки та оброки, які повинні виконувати підлеглі в розмірах, що не позбавляли їх засобів до існування. Тобто Ольга постаралась впорядкувати податки таким чином, щоб не забирати останні штани з своїх підданих, щоб у них ще щось залишалось для життя. Запровадженням уставів було, ймовірно, впорядковано адміністративні й судові дії на місцях княжих дружинників. Знов-таки, щоб дружинники не могли чинити все, що захочуть, щоб вони керувалися певними правилами. Влаштовувались також становища і княжі погости, тобто місця зберігання данини та осередки центральної влади. Тобто замість того, щоб їздити князю по всім своїм володінням, встановлювалися спеціальні місця, куди місцеві самі мали в визначений час привозити податки і здавати їх. За князювання Ольги у Києві з'явилась і нова князівська резиденція – Ольжин двір із теремом кам'яним. До цього було в основному поширене дерев'яне будівництво, але уже з'явився, як свідчать археологічні розкопки, двоповерховий, вкритий червоним шифером кам'яний палац, прикрашений мармуром і декоративною керамікою. Княгиня Ольга, на відміну від своїх попередників, вирішила з'їздити в Константинополь не на чолі здоровенної армії, щоб його пограбувати, а особисто з візитом як іноземний правитель до сусідньої держави. І в 946 або 957, там, в залежності від джерел, Ольга відвідала Константинополь. Княгиня, ймовірно, прагнула відновити давні привілеї для руських купців і сплату візантійцями данини Києву. За повідомленнями літописців, в Константинополі було досягнуто домовленості, що в разі необхідності руські дружини служитимуть імператорові, а Візантія здійснюватиме щорічну плату на користь Русі. На виконання угоди Ольга надсилала руських воїнів, допомагала Візантії у війні з арабами, норманами і болгарами. І важливим кроком налагодження відносин з Візантією стало хрещення самої княгині Ольги.
Проте Ольга не наважилася спробувати охрестити Русь. Тобто вона сама християнство прийняла, але хрестити підданих вирішила не робити. При цьому взаємини з Візантією все одно не були прям суперкласними, тому щоб збалансувати ці відносини, Ольга в 959 році надіслала своїх послів до іншої наймогутнішої європейської держави, в якомусь сенсі конкурента Візантії, до імператора Священної Римської імперії Отто І, з проханням надіслати в Русь єпископа для хрещення Русі. Навряд чи Ольга це хотіла зробити на повному серйозі. Священна Римська імперія католицька, Візантія православна. З певних причин, які я точніше розкажу в темі про Володимира Великого, православ'я на той момент більше підходило з прагматичної точки зору для Русі. Але щоб зробити певний тиск на Візантію, вона подумала, що треба запросити конкурентну, ну не те щоб релігію, це скоріше конкурентну конфесію, щоб Візантія напряглася, що краще дружити з Руссю і потенційно впливати на неї православ'ям, ніж іще один сусід стане католиком і конкурентом Візантії. Тим не менш, Отто І цілком серйозно поставився до цього, адже це можливість розповсюдити і вплив свій власний, і вплив католицької церкви. І в Русь було відправлено місію на чолі з ченцем Адальбертом, які впродовж 961-962 року спробували охрестити русичів, але в них не вийшло, тому що їх просто били і гнали з саними тряпками. Через що німецькі ченці просто були вимушені тікати з Русі, поки їх не порізали десь в подворотні. Так виглядав розвиток Русі за двох наступних після Олега князів, за князя Ігоря і княгині Ольги. Як бачимо, Русь продовжує поки що ще своє становлення. Тобто ми не можемо казати, що від Олега до навіть Святослава Русь уже утвердилася як повноцінна держава, яка мала там великий вплив. Вона поки що тільки йшла до цього. От за Святослава, коли відбуватиметься велика зовнішня агресія, величезне захоплення земель, тоді вже можна буде казати, що Русь дійшла до певного рівня, вище якого буде тільки період розквіту за Володимира Великого і Ярослава Мудрого. Але поки що молода держава тільки переживала період свого становлення, тільки якось устаканювалися державні інституції, проводилися реформи, які мали би перетворити Русь з іще там племінного устрою на щось більш схоже на європейську феодальну державу.